Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: образи анімації. Діти будь-якого віку дуже люблять дивитись мультфільми. І я впевнена, що ваші батьки теж дуже люблять, тому що вони колись теж були маленькими хлопчиками і дівчатками. Сподіваюся, що в кожного з вас є свій улюблений мультфільм. І у вас, і у ваших батьків є. Запитайте їх, який мультфільм їх самий улюблений. Можу поділитися. Мій, наприклад, улюблений мультфільм «Жив був пес». Якщо вам буде цікаво, перегляньте. Чому ж люди так люблять мультфільми? Тому що після переглядів їх завжди виникають гарні позитивні емоції і настрій. Які ж види анімації існують? Графічна або мальована, силуетна або театр тіней, об'ємна, матеріальна, комп'ютерна з 3D-технологіями. Прекрасні мультфільми створюють українські аніматори за народними мотивами і казками. Міфологічні сюжети не рідкість для української анімації. Легендарними кіногероями стали персонажі, народжені народною фантазією, такі як Котигорошко і його друзі з пригодницького мультсеріалу, Микита Кожум'яка, Гарбуз і його овочева родина. Хочу звернути вашу увагу на мультфільм, виконаний в 3D-форматі, який називається «Мавка. Лісова пісня» за мотивами п'єси феєрії Лесі Українки із зразків української міфології. Дія відбувається в царстві лісових духів, де загадкова мавка охороняє ліс від людей.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною.
Світ, світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди.
Світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Існують мультфільми, в яких діалоги взагалі відсутні, але завдяки гарній музиці і чудовій анімації вам все стає зрозуміло. Зараз я вам запропоную переглянути уривки з деяких мультфільмів. Але перш ніж ви будете переглядати, я хочу вам задати деякі питання і сподіваюсь на них отримати ваші відповіді. Як музика допомагає створювати відповідний настрій, передавати почуття героїв, емоційно коментувати їхні дії? В одному з мультфільмів герої грають на музичних інструментах. На яких музичних інструментах грають ці герої?
А тепер так і заспіваю.
Ну ти тає.
Спасибі. Ти заходь, коли що.
Якщо казкове переплітається з сучасністю або сучасність переноситься в казкове минуле, то це називається фентезі.
Хочу кілька слів сказати про мультфільм студії Волта Діснея «Моана». В ньому розповідається про доньку вождя і майбутню правительку племені з вигаданих островів у Тихому океані. Сповнена рішучості, Моана перетинає безкраї водні стихії, стикається з величезними монстрами, грізними піратами. Долати перешкоди під час цього тропічного квесту Моані допомагає Мауї, напівбог води і вітру.
Промениста морська течія все гукає, ця глибина, ця далина. Час настав, хочу я тепер чи ні пливти в човні. На серці жаль, та кличе даль. Я б могла знайти свій затишний кут, але час пливти, і тому я тут, у незнану даль, без вагань відчаль, це пора твоя. Ця іскриста морська течія гукає, ця далина така вільна. Тут ми з вітром самі світять зорі на шлях мій. Ця далина така ясна.
Діти, я сподіваюся, що вам відомі японські мультфільми, які називаються аніме. І зараз я вам пропоную переглянути фрагменти мультфільмів і послухати музику, яка їх супроводжує.
Діти, а зараз я вас хочу познайомити з японським режисером і продюсером Хаяо Міядзакі.
Фільми студії Гіблі запам'ятовуються на все життя через свою унікальну атмосферу, глибокі емоції, теми, візуальну майстерність та унікальний погляд на світ. І вже все це разом робить їх незабутньою та невід'ємною частиною у світі кіно та мистецтва. Звичайно, найбільшою причиною успішності цих фільмів, як і самої студії, є її серце, те, без чого вона не могла б існувати. Це режисер. Як ви вже зрозуміли, не простий, а один з найталановитіших і найвідоміших у всьому світі, ім'я якому Хаяо Міядзакі. Це геніальний аніматор, художник манги, режисер, оповідач і творець, майстер відтворення життя на екрані. Всі його фільми переповнені емоціями, красою та незабутністю. Він створює унікальні світи, в яких навіть найдрібніші деталі мають своє значення. Тож годі тягнути, давайте зануримося у цей чарівний світ Хаяо і дізнаємось, чому його кличуть одним із найуспішніших режисерів світової анімації. Як ми зрозуміли, Міядзакі відмінний своїм унікальним підходом до творчості. Він вірить, що ця початкова невизначеність є важливою складовою його процесу, яка дозволяє йому передати свої внутрішні емоції. На відміну від багатьох режисерів, Міядзакі відкрито ділиться з глядачами своїми внутрішніми почуттями, створюючи фільми, які не просто розповідають історії, але й відображають його особисту ідентичність, переживання та погляди на світ. Цей спосіб творення робить фільми Міядзакі особливо глибокими та збагаченими емоційною силою.
Прийшов час поспівати, але спочатку, як завжди, ми розспіваємось.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, до. До, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Ну а тепер пропоную вам послухати ту пісню, яку ми почнемо розучувати.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде
Ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна, віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже.
В цьому світі життя.
Діти, ми починаємо розучувати цю пісню з приспіва. І хочу вам сказати, перед вами текст з позначками. На цих позначках потрібно коротке дихання робити. Тоді вам буде зручно співати. Так, ось звук, з якого ми почнемо співати. Вір у долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, всесвіт наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, всесвіт наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Мені здається, що складного нічого немає. І тепер я ускладнюю тим, що розучування, що я зараз заспіваю куплет, а ви спробуйте самостійно заспівати цей приспів, який ми щойно співали. Готові? Сподіваюсь, що у вас все вийде, не хвилюйтесь. Я співаю куплет, а ви приспів. Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, далі ви. Добре. А тепер давайте розучувати перший куплет. Дивіться, якщо б ми з вами спілкувалися, ми б з вами, розмовляючи, казали б так: заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу. А складність цієї пісні в тому, що є Наголоси в інших складах. І щоб вам було легше це зрозуміти, дивіться уважно. Літери, які написані великими, вони позначають, що саме на цей склад потрібно зробити наголос. Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу. Зрозуміли? І ще подивіться, є рядочок, в якому написано «І буде вічна весна Аа». Що ж то таке? Справа в тому, що тут слова повторюються, а мелодійно вони трішки різняться. Тому в одному разі співається «І буде вічна весна», а в іншому «І буде вічна весна». Зрозуміли? Ну, тепер разом зі мною. Давайте, щоб ми, як дорослі, співали, я вам зроблю так, щоб нам акомпонував немов би симфонічний оркестр, щоб вам було так гарніше. Добре? Я з вами разом. Ну, тепер вмикаємо оркестр. Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, всесвіт наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, всесвіт наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Мені здається, що вам до вподоби ця пісня, і ми її продовжимо розучувати на наступному уроці. Я вам вдячна за сьогоднішній урок. Прийшов час прощатися. До побачення! Бувайте здорові і хай буде мир!